Вибачте, будь ласка, ви пара? Як ви познайомились? Розкажете вашу історію?
В магазині.
В магазині?
Так.
Якому?
<laughs> Я працювала, а він. Так, а він зайшов, да, з іншою дівчинкою.
А розкажіть, як це було?
Просто спочатку присмотрел мене. Да, сподобалось. Потім розірвав стосунки там і офіційно запропонував зустрічатися.
От вона працювала в продуктовому магазині, да.
Ви з Києва? Це в Києві було?
Ні, це ми з Донецьку.
А яке було ваше перше враження від вашого майбутнього чоловіка?
Кожна ж дівчинка з дитинства собі малює якийсь Образ, да.
Образ.
І він от повністю в цей образ попав.
Чи важливе для вас одруження взагалі?
Да, важливо.
Чому?
Стереотипи мамочки нам розказали. <laughs> Так що зараз дитині своїй розповідаємо, що потрібно.
Інститут сім'ї повинен бути, а вже ж.
Як ви робили пропозицію?
Замовив такий будинок на 14 лютого да, з колечком.
Відкрив коробочку.
Для вас було очікувано чи ні?
Ні.
Через скільки часу після першої зустрічі ви зробили пропозицію?
3,5 рочки.
Супер.
Довго думав.
Скільки витрачаєте на місяць на життя?
Тисяч 80, напевно, витрачаємо. Да.
Це ви і двоє дітей.
Так.
Ким ви працюєте?
Приватні підприємці.
Який у вас бізнес?
В сфері IT.
Що побажаєте сьогодні нашим людям?
Працювати, працювати, не втрачати віру.
Да, і це не так просто, не все так легко. Треба працювати над собою в першу чергу, не лінкуватися.